Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, ну що, сьогодні буде коротенький огляд. Що хотів показати в цьому відео. Так, коротше, натрапив я в Ютубі на один відос, коротенький шортс. Там є цікавий мототрактор. Комплектація там просто люксова, бомбезна, я вам скажу. Такої комплектації немає на жодному із мототракторів, які завозять в Україну. Тому я вирішив показати також це відео вам і поговорити про цей тракторик, більш детально розібратись. Ну, ціна його буде трішечки дорожча. Ну, але ж комплектація тут, як я вже сказав, непогана. Ну, краще, ніж в інших мототракторах. Тому, друзі, давайте разом з вами зараз подивимося це коротеньке відео, тому не перемикайтесь. Бажаю приємного перегляду і погнали!
Пам'ятаєте, йдете, наприклад, по ринку або їдете по дорозі і бачите, стоїть валом всяких мототракторів від 16 до 18, там 24 кінських сили. Коротше, забудьте це все барахло. Зараз оновлений є Terra Force 251 з двосекційним розподільником. Такого ви ніде не побачите. Два секції розподільник.
О, двохсекційний розподільник. Це шикарно. Я вважаю, що потрібно на всі мототрактори ставити вже такі двохсекційні гідророзподільники.
Одночасно працює передня, задня гідравліка, шини супер широкі 7,5 на 12, а не 6 на 12.
Ну, на рахунок того, що наперед такі колеса поставили широкі і великі, то я вважаю, що це зайве, тому що це задньопривідний тракторець і немає сенсу в великих колесах чи широких спереду. Це якби передок був ведучий, тоді да. Тоді це покращило б трошечки зацеп і було б тракторцю набагато краще. А так, я вважаю, що це просто якби, ну, вплине на здорожчання ціни на даний тракторець і все.
Фреза 1,40 м з усиленим цепним приводом.
Ні, ну я вважаю, що фреза 1,40 м це занадто. Для такого тракторця з такою коробкою мотоблочного типу, то 1,20 м це самий потолок. Тобто вона якраз золота середина, скажімо так. І не маленька, і не велика. І тракторцю буде легше, і коробка довше проживе. Ось, тому 1,40 м це На жаль, це дуже багато. Це не потрібна така фреза на даний мототрактор з такою коробкою.
Триточкова навіска, до неї даємо вже класний великий польський плуг. Гідравліка з класним баком, а не на крилі, що він відвалюється відразу після першої поїздки.
На рахунок баку на гідравліку, дійсно це круто придумали, тому що він правильно каже, цей бачок від вібрації спочатку відривається кріплення на самому крилі, а потім вже і воно починає від вібрації розшатувати і відривати бачок. Так як в мене он стало, що в мене лопнуло і туди трошки сочиться. Хоч якось там батько його заварив, але все одно мікро якісь там ну, пори є, і воно потрошки там те масло витікає, тому будемо щось думати. Або бачок перероблю, якийсь свій зроблю. Ось, або якось попробуємо ще раз його заварити. Так що я вважаю, що це супер. До речі, бачите, бачок взяли такий, як на мініках стоїть, на гідрорульове об'ємне керування. І це, я думаю, цей бачок буде також надійніший і довше прослужить, нічого там не буде відривати.
Грузи задні, грузи передні, роздільна гідравліка працює від двигуна, генератор додатковий спереду стоїть. Двигун на 24 кінських сили.
На рахунок грузів, то це, звісно, плюс. Ось на задні колеса і наперед. Це дійсно плюс. Буде догружати тракторця і вага його трішки збільшиться, і це покращить зацеп. Бо дійсно на мототракторах із-за того, що невелика вага, там плюс-мінус до 500 кг, і це трошки маловато. Тому грузи це дійсно плюс. Я вважаю, що на всіх мототракторах треба із заводу вже комплектувати задні догрузи, ну і передні противагу теж би не завадило кілограм там 30-40, ну максимум до 50. Ну а на колеса я вважаю, що десь по 20-25 кг було б в самий раз. Ось, тому це плюс. На рахунок двигуна 25 кінських сил для такого тракторця з коробкою мотоблочного типу, це я вважаю, що це некоректно, тому що такий двигун буде давати додаткове навантаження на цю коробку, ну і у вас там щось порве або щось вийде з ладу. Ну а це нам не потрібно. Що нам саме головне? Надійність, і щоб техніка працювала якомога довше без поломок.
Сама топова модель мототрактора, яку ви можете побачити в Україні. Вона зараз тільки у нас. Триточкова навіска, польський плуг, 1,40 м фреза, привід гідравліки від двигуна, примусова гідравліка, двосекційний розподільник. Передній гідроциліндр вже під'єднаний з шлангами і одночасно працює з задньою триточковою навіскою. Бачок гідравлічний вже зроблений на такій товстій полосі, а не на крилі, як колись він відвалювався постійно. Є блокування КПП задніх коліс.
Колеса, до речі, найширші, які стоять 9,5 на 16.
Та на рахунок задніх коліс, що сюди поставили 9,5 на 16. Ну, моя думка така, що теж це дуже завеликі колеса. Сама золота середина це буде 7,5 на 16, так як ставлять Кентавр 160 BN. Оце саме нормально. Для такої КПП навантаження буде мінімальне, скажімо так, але за це буде кращий. Бо у мене стоїть на Кентаврі 160 зараз 6,5 на 16, то це трішечки вона вузькувата, я вам скажу. Зацеп трішки поганий. Хотілося б краще. Ось, тому 7,5 на 16 це буде самий топ.
Ціна трактора в повній комплектації 3300 доларів.
На рахунок ціни, ну, 3300, ну не знаю, 3300 баксів. А за таку комплектацію, може, це і нормально. Бо сюди входить ще фреза 1,40 м і польський плуг а-ля Віракс, ну типа польський, 1,25. Комплектація самого тракторця і плюс навісне, яке з ним, ну, дають з ним, то в принципі непогано. Але я не знаю. Напишіть свою думку в коментарях, чи віддали б ви за мототрактор 3300, чи краще вже купити ремінного мініка типу Кентавр 240 BP-10, ну, чи там ще подібні тракторці.
Якщо брати без триточкової навіски, ціна буде 3000 з доставкою.
Ага, значить, без трьохточки буде 3000 з доставкою. Виходить, що трьохточка 300 баксів?
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Блін, щось дороговато в них трьохточку оцінюють вони. Наскільки я знаю, трьохточка десь в районі 200 баксів, ну не 300. Ну, 200 баксів це, грубо говоря, десь плюс-мінус там виходить 8 штук гривень. Даже менше, ніж 200 баксів. Трьохточкова навіска така десь, ну, в районі 7-7,5 тисяч коштує гривень. Але ну ніяк не 300 баксів. Це скільки виходить в гривнях? Це виходить 12 тисяч.
Нічого собі!
Щось вони перегнули трохи. Щось переоцінили вони свою трьохточкову навіску, хоча вона нічим не відрізняється від моєї, яку я купував 2 роки тому за 7 тисяч. Зараз така 7,5 коштує, я ж кажу. Навіть якщо і 8 штук, але не 12. Тому це якби мінус цьому магазину за те, що вони таку ціну гилять за трьохточку. Виходить, вам краще, друзі, купити з одноточкою, а пізніше докупити собі трьохточку, і ви зекономите якихось там 5 тисяч гривень. Ну, це моя така порада. Ну, вам, звісно, вирішувати, але я би так зробив. Тому отакий вам, друзі, лайфхак від трудяги. Користуйтесь.
На даний час самий цікавий міні-трактор за таку ціну. Нічого кращого ви не знайдете, гарантую. Вага трактора 800 кг.
О, вага 800 кг — це вже плюс, я вам скажу. Бо в моєму зараз з трьохточкою виходить 500 кг десь плюс-мінус, то це, я вам скажу, трішечки малувато. А 800 кг це вже якраз, я думаю, для мототрактора з такою коробкою мотоблочного типу, це буде в самий раз, як то кажуть, золота серединка. За це плюс.
Доставка безкоштовна, також можемо обміняти на будь-який мотоблок або інший міні-трактор дешевший.
Так що, друзі, в підсумку хочу сказати, дивіться, ціна тракторця 3300. І зараз должен бути жарт про тракториста. Без трьохточки 3 штуки. Ну, як я вже казав, краще купити без трьохточки на одноточки і трьохточку докупити самому, бо це буде вам фінансово вигідніше. Тому дивіться, трудяга поганого не порадить вам. Майте на увазі. Ну, що ще сказати, друзі? В принципі, непоганий мототрактор по комплектації. Ну, є, бачите, нюанси. Наприклад, як фреза 1,40 м, це завелика для такого тракторця. Ну і двигун 25 кінських сил, це запотужний, він не потрібний тут такий. Ну, а все інше, комплектація, там ці всі приколяшки, скажімо так, оці всі фішечки, да, то це, звісно, це плюс. В підсумку можу сказати. Ну, цікавенький тракторець. Ціна, звісно, не знаю, мабуть, завелика. Ну і бачите, отакі мінуса є. Так що, ну, звісно, вам вирішити, купувати його, не купувати. Просто я побачив цей коротенький відос та й думаю, поділюсь з вами, скажу свою думку. Ось. Ну, а ви свою напишіть, як завжди, в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте про такий тракторець, ну і про його комплектацію, і про навісне обладнання. Тому чекаю коментарі ваші. Пишіть, поспілкуємось. Ну що ж, друзі, ну як вам? Напишіть в коментарях. Скажіть но, мототрактор, да? Оце я вважаю, що оце вже рівень, я вам скажу.
Ні.
Ну, тільки, правда, є нюанси, звісно. Давайте почнемо з плюсів, що мені сподобалось із комплектації. Це гідророзподільник двохсекційний і вже більш-менш адекватний, нормальний, а не такі, як оце на мототракторах стоять, саме дішманські.
Такі як у мене, ну і на більшості мототракторів, там різних брендів, скажімо так. Грузи на колесах — це доволі таки непогана опція, я вам скажу, тому що ваги мототрактора, ну, трошки бракує, скажімо так, відверто. Ось, тому якщо по блінчику кинуть там по 20 кг, то додаткова вага буде на колеса, це якби плюс. Що мені ще сподобалось? Підніжки. Ну, наче мелоч, але все одно корисна тема, тому що люди, якщо у віці вже, то, знаєте, за день, ну, попригать туди на трактор з трактора, то теж це тяжкувато, замахається. З мінусів, то це великі колеса, трошки завеликі. Я вважаю, що 7,5 на 16 це задні, це нормально. Самий раз було б. А передні там 6 на 12, більше не треба. Ну і ще що тут двигун дуже потужний. Я вважаю, що 25 сил чи там 22 хай кінські сили, то це забагато. Саме нормально, адекватно це 12 кінських сил. Я вам скажу, це хватить з головою, в принципі, тому не треба за цими гнатись потужностями. Для мототрактора, я ж кажу, 12 кінських сил на таку коробку мотоблочну, ну, мотоблочного типу, це буде в самий раз. Так що, друзі, ось такий тракторик, такі мої висновки, такі мої думки. Ну, а ви напишіть свої, як завжди, в коментарях. Буде цікаво почитати вашу думку. Ну що ж, друзі, я на цьому буду завершити це відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Ну, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Тракторик реально прикольний. Якби не двигун, то взагалі. Ну і колеса поменше, то було б супер.